Вже протягом кількох тижнів мешканці села Кам'яне на Вільнянщині живуть без води. Щоб набрати її, приготувати їжу та елементарно покупатись, місцеві змушені ходити до природних джерел, тягати бідони чи просто чекати опадів.
Ось, допустим, взяти цей місяць, ми е, в неділю три-чотири дня ми сидимо без води, це в одну неділю. Буває таке, що останні три дня це тільки ночі чекаємо, щоб постирати, покупатися, набрати е, води їсти, сварити.
Наразі у селі проживає понад півтори тисячі мешканців. Більшість з них – це родини із маленькими дітьми. Тому відключення води для них – справжня катастрофа.
Ну, я живу в частному секторі, у мене є е, басейн для води. Тобто спасаємося, але відрами це теж не, дуже неудобно. І вручну постирати, у мене маленький ребенок полгода. І вручну постирати, і також в дом занести води, там, ну, унітаз, вибачте, теж сильно не натягаєшся. Це хорошо, що так у частному секторі хоч такий запас є води, і ділимося навіть, приходять до, ну, до нас, набирають, ну, коли немає води, ті, що живуть в квартирах. В квартирах це теж, скільки старих людей і молодих зовсім вообще без води сидять.
Мешканці зазначають, перебої з подачею води для села постійні. Таке трапляється щоліта. Подекуди на виклики приїжджають комунальники. Однак частіше лагодити аварійні труби доводиться самостійно місцевим чоловікам.
Рили, перервали нам пластикову трубу, каналізацію, ну як, ну в туалет не сходить, нічого, ну що ви розумієте? Засипали, бросили, поїхали, ждуть асенізаторну. Ну, ми пішли вже, вже терпіть ніколи, в нас є свій трос. Ми про трубу прочистили, <laughs> зійшла це все діло. Я одів рибацький чобот, лопату і пішов там у тій гнояці колупати. Ну, от кидав добряче я.
Окрім того, що власне води систематично немає, деяким мешканцям почали приходити листи з попередженням про відключення від водопостачання за несплату послуг.
Плюс людям, в кого з'явились борги, а зараз дуже скрутне становище, то що війна в нас, почали надходити попередження. Тобто попередження про відключення за несплату або реструктуризацію. Тобто багатьом приходили такі листи, де написано: у разі несплати вас буде відключено у період воєнного стану.
Аби дізнатись, коли ж оновиться стабільне водопостачання, невдоволені мешканці вкотре зібрались на такі звані народні збори. Сільський голова зазначив, для забезпечення комунікаціями будівель, що розташовуються на височині, у системі не вистачає тиску.
Ви знаєте, вже не перший рік тут живете. Знаєте, що це, в принципі, кожного року у нас таке відбувається, да, як тільки літо, розбор води великий, водоканал, облводоканал давлення дає е, невелике, тому до нас буває не доходить вода, і тому, і тому є перебой. Да. Е, ну, дивіться, у нас справа в тому, що перепад з селищем Кам'янцем дуже великий, більше двадцяти метрів. Для того, щоб видавити його, водоканал должен дати нам давлення сюди. У нас своїх насосних немає.
Терпець мешканців Кам'яного майже увірвався. Окрім того, що останній тиждень води в кранах немає зовсім, впродовж минулих років спостерігаються постійні перебої з її постачанням. Люди вже засипали листами та зверненнями усі можливі інстанції та органи влади. Однак ситуація не знаходить свого вирішення й досі.